Учнів школи гуманітарної праці, а також директора Артема Кияновського викликали до суду, а точніше запросили на екскурсію до апеляційного суду Херсонської області. Ідея неабияк прийшлася до вподоби допитливим вихованцям Ш Г П. Тим паче багато хто з них планує стати представником Феміди. Дітей водили по різних кабінетах, залах, вони спілкувалися із суддями, дізнавалися про тонкощі роботи прокурора, адвоката. Особливо всім запам'ятався зал судових засідань.
Мне очень понравилось, э, ну, во всех комнатах, но больше всего мне понравилось в зале суда. Потому что там интересно, мне, я очень много узнал, как расследуются дела, как, как ведется опрашивание свидетелей, как работает прокурор а, или, ну, или защита.
Вже після екскурсії учнів запросили на зустріч із головою апеляційного суду Херсонської області Олександром Коровайко. Від нього діти в деталях дізналися про роботу суду першої інстанції, апеляційної і конституційного судів, про якості, якими має володіти представник закону. Школярі слухали з цікавістю, ставили свої запитання. Наприкінці подякували за гостинність, у свою чергу привітали представників Феміди зі святом, Днем працівників суду. А Олександр Коровайко поповнив бібліотеку Ш Г П підручниками професійної тематики.
Я хочу сказати всім, що сьогодні відбулася надзвичайно важлива подія в стінах апеляційного суду в межах тижня права, яке відбувається в Україні в грудні місяці цього року за розпорядженням Кабінету міністрів України. Це дійсно велика подія, тому що, формуючи правову культуру населення, в першу чергу молодого покоління, яке хоче все в себе вибрати нове, знати законодавство України, знати, як правильно поступати в тій чи іншій ситуації, це дуже важливо. Дивлячись на ці молоді, усміхнені обличчя, хочеться висловити впевненість про те, що нас чекає велике майбутнє, що молоде покоління, яке росте, воно надійно забезпечить всі ті процеси, які відбуваються в державі на різних рівнях. Хтось з них стане правниками, і я думаю, що у них все в житті вдасться.
На екскурсію завітали як старшокласники, так і середня школа. Та як не дивно, п'ятикласники проявили аж ніяк не меншу цікавість, ніж учні десятих класів.
Мне очень понравилось, когда мы были на экскурсии в камерах заключенных и в зале суда. И я очень много узнал о работе суда.
Учні дізналися чимало цікавого і, здається, бажаючих поповнити ряди законників у стані Ш Г П побільшало. А тому й директор Артем Кияновський також залишився задоволеним.
Я запомнил слова вот одной женщины, члена коллегии в гражданское дело, которая сказала: детям очень важно, чтобы вы были нравственными, потому что судья решает судьбу человека. И нам было очень приятно увидеть именно таких судей, именно их серьезное отношение к работе и особая, еще раз подчеркну, благодарность руководству апелляционного суда, председателю, за то, что именно свое время они потратили на детей. И я уверен в том, что эти дети будут уже по-другому относиться и к судам, и будут обладать другой правовой культурой. И как сказал Александр Иванович, выступая для учи-, перед учениками нашими, сказал о том, что уже вы, дети, будете по-другому относиться к праву. То есть это будет действительно правовая европейская Украина.